Рубрика "Тим, кому не скучно". Треба було мені обрізати якісь дерева. Ну, ці ще я обрізав якби з землі. Там трошки на драбину лазив, але не дуже це заняття. А це, ну, по ній вже лазити мені не дуже хочеться. В прошлому році ще лазив, бо обрізав більш ножовкою сильніші гілки, а цього разу треба, воно нагнало тих тоненьких, треба трошки їх позрізати, бо буде втрачати силу. Ну, коротше, рішив я. Лазив я по магазині. Ну, це мій звичайний дешевенький. Думаю, що ж йому зробити? В магазині зараз самий дешевий 300 гривень, навіть такого гамна, почти такий же самий, як цей. Тільки це колись за тебе було за 100 рублів. От, лазив, лазив, знайшов оце такі. А вони більш такі міцніші, вони позиціонуються як гілкоріз. От. Думаю, що йому зробити? А, у них ще було такі ручки надіті. Та я думаю, що мені, щоб не лазити по дереву, зараз ми його це діло наростимо. Що я зробив? Можна було і це наростити, ручки. Але вже я вирішив таке. Коротше, що я придумав? Зняв я ці ручки. Ну, вони трошки більше були засунуті. Взяв я отаку железяку. Це кусок прутка. Ну, що було? Вигнув його так, щоб воно собі з одна сторона зайшла у ручку, а друга стала. Потім взяв два совдеповських карніза. От. Запхнув один в одну ручку, а другий так випадково вийшло, що він і сюди залазив. Коротше кажучи, вийшла в мене отака штука. От такі в мене ножниці. Скажімо так от. Так, трошки річ така. Все залежить, які у вас важкі ті трубки. Вони тоненькі, в принципі, витримають те, що мені потреба. Не рішив я не заморочуватися. Зараз я оце діло все замотаю ізолентами, щоб воно не бігало, якби не крутилося. Бо це мені тільки одне дерево. Не хочу нічого тут щось підбирати, підточувати, засовувати. Я хочу так. Зараз ізолентою замотав, порізав, зняв, все. Ручечки обратно надів, і вони слугують собі, як роблять свою справу далі, як вони мали робити. Але ціна питання була за скидкою щось за 200 з мелочі гривню. Думаю, вийде ситуація. Звісно, це не варіант для тих, хто має сади, багато роботи. Там є більш якісні, більш інтересні, але опять же вони ручки мають, ну, такі от, трошки там два рази більші, ніж ця. Тобто далеко не залізеш, на дерево не залізеш. От, якщо у вас дерево таке, навіть якщо брати цю абрикосу, там що, ну, вона метра Десь 3-4 мало, то з землі можна спокійно то діставати. Тільки одне питання є в тому всьому ділі. Треба було шукати більш з длинними такими штуками було, щоб було видно, бо ти коли розводиш, то наверху не видно, сильно там попадати треба. Але я вже трошки попробував, воно працювало. Зараз кручу, покажу, що воно з того вийде. Ось така загуліна. Можна, в принципі, то саме зробити і з тими ручками. Було тільки підібрати сюди якусь трубку, або так прив'язати, а цю штуку прив'язати сюди. І вийшло б те саме з обичним секатором. В принципі, в кого є секатор, щоб вже не бігати нікуди, то саме нарощуєте ручечки. Ну, як мінімум, ще хоча б собі метра два додати. Плюс якась драбинка невеличка, там стремяночка. І ви собі обріжете своє дерево, не лазячи десь, як той кіт по деревам. Бо часи роблять своє і не завжди вже кожен може тут зробити. А на одне-два дерева когось обрізати, нанімати — це ціле діло. Так що якось зараз будемо робити далі. Так, ну що, вийшло якось так. Тупо змотав. Ще не пробував, зараз попробую. Але одне дуже важний нюанс. Треба використовувати тільки синю ізоленту, бо червону пробував, нічого не вийшло. Тільки синю. Поїхали далі. Так, ну що, синя ізолента. Пішли. Може, щось буде видно, що я з того зроблю.
Коротше, працює. З передишечками, бо не так було легко. Це все на витягнутих руках. І, ну, коли над головою робиш, то треба трошки відхилятися, бо гільки летять прямо в лице, але це таке вже діло. Діло навичок. В принципі, робоча тема. Трошки підстриг. Я просто не все стригу, бо що з криші можна, то залізу на кришу собі. Обріжу. А так, не знаю, може, було видно. Так що працює. Можна використовувати. Я ж кажу, можна на звичайний секатор доробити ручки, трошки так вигнути і маєте собі так. У всякому случаю, якщо невелике дерево, не таке, як вже здорове, як в мене, то набагато швидше. І ручки не треба такі двохметрові, можна десь метра по півтора і собі клац-клац пообрізали там трошки, вже краще буде до деревини, чим вона заросте і нічого не буде давати, бо все время багато цвіту і не витягується корінь та і не дає нічого. Ну це я вже зрозумів на своїх деревах, бо вже третій рік ніфіга нема, бо нічого не обрізав. Ну тут ще, правда, погода грала роль і дерева були малі. Якось так, такі ми садоводи. <laughs> Але не такі, як садоводи, як щось робити. А такі змайструвати любимо. Так що це таке справа з тим в мене вийшла. Так що не знаю, кому інтересно, що ви скажете про таку задумку.
Я бачив, колись в мене була така друга, вона з такою теж вже готова повністю, з палкою, і на кінці був просто ще шнурок. Там воно через шарнірчики, там тягнеш і робить. В принципі, теж варіант, але вона теж коштує зараз захмарні гроші. Я кажу, якщо у вас воно десь колись один раз 5 років використати, то можна до звичайного секатора приробити дві ручки, там обрізати ті 3, 5, 10 гілок та і забути. Бо все одно, якщо щось товсте, то тільки треба ножовкою або бензопилою, тому що ніякий секатор того не возьме. Має якийсь свій приділ. Якось так. Так що працюємо далі.